Що стосується наземного транспорту, то ми зараз працюємо з Обленерго, з Укренерго для того, щоб якнайшвидше запустити громадський транспорт, електротранспорт. На жаль, дуже серйозне пошкодження, яке у нас є стосовно трансформаторних підстанцій, стосовно напруги, бо ви бачите, що є нестабільність напруги, і сьогодні ми були вимушені зупинити метрополітен, що стосується однієї лінії метрополітена, але зараз метрополітен працює у штатному розкладі. Тому ми працюємо з Обленерго над цим питанням. Кожного дня є певні подвижки у цьому напрямку. Розраховуємо, але буду дуже обережний у цьому, бо є, знаєте, висловлювання, за, за яке потрібно відповідати, і я дуже виважено до цього відношусь. Хочу сказати, що по нашим, по нашим таким приблизним даним будемо розраховувати на те, що у середу буде, вранці буде електротранспорт вже на маршрутах міста. Але ще раз нагадаю вам, що це дуже обережний прогноз, і ми не можемо знати, що у голові, да, у Російської Федерації, керівництва, тому можуть бути ще якісь виклики, ще якісь обстріли, тому поки що так.